Вітаємо! Представляємо вам інформаційну систему «Вулик» – сучасний інструмент для роботи центрів надання адміністративних послуг ЦНАП та Дія-центрів. Ця система допомагає автоматизувати основні завдання адміністраторів ЦНАП, серед яких опрацювання заявок на послуги, контроль термінів виконання заявок, надання консультацій, створення звітів. Інформаційна система «Вулик» також забезпечує зручну співпрацю ЦНАП із різними державними установами, суб'єктами надання адміністративних послуг, включно з використанням електронних систем взаємодії. Підтримує зв'язок із іншими інформаційними ресурсами. Це робить послуги більш доступними, точними й якісними. Допомагає покращити робочі процеси та спрощує спілкування з користувачами. При авторизації в системі «Вулик» ви потрапляєте до відповідного профілю користувача в системі, де ми маємо ліве бічне меню навігації, піктограма дзвіночок, де відображаються всі сповіщення, адресовані даному користувачу, та піктограма у вигляді чоловічка, де можна переглянути інформацію про даний профіль та вийти з нього. Детальніше про можливості та функції системи ми розповімо у наступних відеороликах.